Значить, що трос будемо чіпляти?
Так.
Від країв до країв, а по центрі вони тримаються. Ну, це не видно.
Звісно.
Ром вже в курсі, я сьогодні перший день, то ще не знаю, що як до чого. Ти вже купу стаїнь зробив, бачу, там навіть вже світильники почіпляв, та? Це на світло ми чіпляємо трос, правильно? Ми поки що тільки чіпаємо троси і лампи, а потім будемо підключати кабеля. Ось десь така приблизно. О. У нас тут добряче поземніло. Капець, як поземніло, такий вітер, а тут прогин. Це дупа, це, це, це просто неможливо. Зима. Коротше, отак чіпляється на цей. І отак виявляється, там протягнули через гачик. І отак натягуємо трос. Має натягнутий бути як струна, правильно?
Головне не перетягнути, бо врвем.
Ну та. Ну та. Ну, Роман вже на цьому зуби з'їв. Він вже все в курсі.
Зараз. Заскочить.
Яке цікаве пристосування. Так, я поки скотч. Ну, зараз ми натягнемо. Вже натягнуто, ні?
М?
Як ти провіряєш, що достатньо?
Рукою.
Ага.
Так, достатньо. Може ще трохи. Я думаю, ні. Тепер беремо хомутик, повністю розкручуємо. Гаєчки на бік, аби не погубити.
Ну та. О, і там собі закріпив. Що означає пристосування різні. Все раз, раз і не мучишся. Ну, Максим любить ці, щоб в нього було все чітко. Він любить, щоб все було.
Ні, він першу кімнату сам робив.
Він сам робив, так?
Він хотів попробувати, так.
Ага.
Йому сподобалося. Він вже замовив на фірму ще таких три штуки. І на трос.
Та, ну оцих. Це оце основне таке, що воно. Я навіть такого не бачив, чесно кажучи.
А?
Я такого навіть не бачив.
Він теж перший раз таке тестує.
Ага.
Саме гірше наживити гаєчку. В такий то холод. Нічого не відчуваєш.
Та. Вроді би сонечко світить, а при тім же така добарина. Хоча, напевно, що градус тепла, може два. Ну, до сонця, напевно, цілих десять, але в тіньку досить зимно. І сьогодні у нас яке? двадцять дев'яте, правильно?
Так.
двадцять дев'яте березня.
Ось така, така цікава робота в загальному. Це в нас їх тут на кімнату є чотири таких троси. Ще чотири рази ми маємо це зробити, правильно?
П'ять. Один ще йде впоперек.
Ага, ну так. От таке всяке. Це що красиво, що є всі інструменти, все новеньке, надійне, є чим працювати. Оце в роботі саме більше, напевно, тішить, коли є чим працювати.
Ну. А не так, як хлопці ходять, шукають. Дай молоток, дай молоток.
Ну так.
Або де ножовка.
<laughs> Все, практично тут готово, я наскільки я... Та.
Ще, ще не готово, ще трохи.
Ну, відпустити і ще один цей.
Акуратно. Ще один хомут треба дати.
І ще один хомут дати. Але зараз ти знімаєш, відпускаєш.
Так воно знімається. Ще не знімається, бо ще не хоче, але мало би.
Може, замало попустив. О.
В принципі, добре попустив. Тут просто у нас так
Просто класна річ для того, щоб натягувати троси.
ідеальна річ.
Ідеально.
Лебедка. І така штучка.
Так, оцей, оця, ця річ, отака, що зажим, воно себе за законами фізиками.
Та, і до, до речі, сталь дуже хороша. Вже чотири кімнати натягнули і ні сліда. На зубах.
Так, друзі, це не реклама, це просто-просто, як то кажемо, корисні поради. Так, все залишилося.
Нам рекламу ніхто не платить.
Зараз ще один хомутик і, і трос натягнутий.
Тільки з кліпсами.
Так що,
Ну, десь так. Тепер що? Робимо фотографію.
отаке то.
Ну, хто працював на Леоні, знає, що таке.
<laughs>
Ну, хто не працював, той не знає. Перший раз, напевно, бачить.
Та-та-та.
Спеціальний пістолет, аби для обстригання кліпсів.
А ну покажи їх.
Стяжок.
Ага. А не проще там е, цими кусачками.
Затягнув і він, він підтягує.
Ага, ось як воно. Так, ну що, в принципі, тут готово. Отак. Раз, і вже готово. Переваги високого зросту. Раз, я би де тоді став. Хоча я метр сімдесят шість. Роман, ти скільки цей?
дев'яносто п'ять.
<laughs> Ні. Метр дев'яносто п'ять. Метр дев'яносто.
Не в тому форматі.
Так. Не в тому форматі. Так, тут зачепили. Тут як,
Так, тепер як та жабка працює. Так, щоб детальніше.
як та жабка. Та, детальніше. Вставляємо.
Вставили. І все.
І тоді достатньо рукою собі підтягнути.
І воно
В одну сторону воно йде,
ніяк. А в другу сторону собі можна посунути.
а в другу воно не йде.
Взагалі супер. О, лебідці. Тут є кліщоточка. Все чорне.
Тут є Роман, який крутить. То його руки. О.
Але як то я так промахав? Коли я різав трос оцей.
Ага. Це ось як воно виявляється.
Вчора дзвонив і сьогодні дзвонив. Так.
Ну, в принципі, зараз тут чіпляємо і все готово.
То я до нього дзвонив. Ну, хтось до когось дзвонив.
І все буде готово по тросах. А потім буде другий етап.
Суть того, що хтось до когось дзвонив.
Зателефонував.
Або телефонував, або говорив, або розмовляв.
І це як простенько, йолки-палки, собі тільки раз за цей закрутив. Нічого тобі в зубах нічого не тримаєш, не, не, не цей, між ноги нічого не пхаєш, знаєте, як то між ноги отак раз і тримаєш. <laughs>
І таке є, і таке є.
Ну так. Ось є. Так раз, раз.
У нас тут більше місця.
Більший такий запас.
На, самій, на самому початку був такий самий запас.
Ага.
Як ми перш, першу стайню робили. Пізніше дійшли до висновку, що нам такого довгого троса не потрібно.
Угу.
Вирішили робити запас по тридцять сантиметрів. Але Роман Батькович що-то промахав і врізав трос задовгий.
Так, так, так.
Задовгий трос і все.
Тут, в принципі, можна би було взяти цей шуруповерт з головкою, тільки так бзик-бзик. Це взагалі було.
Але все рівно пізніше треба дотягувати ручну. Ручну треба дотягувати.
Ну так, то проще.
Бо шуруповертом це хомути з нержавійки, їх закушую.
Ага, о, корисна порада.
Так, тепер попускаємо.
Тепер раз попускати.
Щолк.
О, пере... та, цинць і все.
Щолк.
І воно раз.
І в другу сторону.
А як тут знімається? А тут просто знімається.
Тут знизу цей нажав.
Там попустив і так. Раз. І все.
Трос натягнутий, залишилося тільки дрібнички.
Знаєте, хто може, то ми ще хіба село якесь сільради. Не знаємо про таку штуку, але я.
Ну та. В домашніх умовах воно мало ймовірно, що пригодиться, бо заради того, щоб там натягнути якийсь один трос, <laughs> не треба купляти.
Але воно недорого. п'ятсот гривень. Це ж не є дорого.
Ну, ну.
За таку штуку корисну.
Та, ну, річ дійсно корисна. Ну, вдома воно точно не пригодиться.
Я забув, як вона правильно називається. Жабка, не жабка.
Ну, то це цілий, це цілий крокодил.
Може, хтось в коментарях напише.
<laughs> Та, та, можливо, хтось знає, то в коментарях напишіть, як от називається оця річ.
Вдягати.
Та, ну, напевно, що. Напевно, що. Мені покажи дію пістолета, ось так.
От, натягує.
Ага.
І бац.
І панц контрольний. І все, бачите, як воно красиво, простенько.
І все. Все готово. І все, обід.
Так. Все, ну а оцей кусочок, що ти пропонуєш з ним?
А потім обріжемо колись.
А потім колись обріжемо. Так, ну, робота роботою, а обід за розкладом. Хоча ми йдемо не за розкладом, ми йдемо саме пізніше, бо то вже раніше тут був дуже шум, вже всі пішли, а ми йдемо пізніше, бо там дуже багато народу. І насправді то потрібно стояти в черзі довго.
Пан, пан майстер вже там. І вранці.
Так, а ми йдемо йдемо звідси. Сто років я по рештовках не лазив. По рештуванню. Так, ходиш, я показ болото, звісно. О, зранку було три градуси морозу. Це було пройти реально. Зараз просто. Просто капець. Що важливо, на любій будові потрібно в спеціальному взутті ходити. Бо інакше можна, можна собі. Ну, Роман чомусь не хоче. Ага, ти куриш. <laughs> Так, ми зараз йдемо, направляємося. О, наш туди. Ага. Так, це наш майстер, пан Максим, пан майстер. Користуючись моментом, передай вітання всім рідним, близьким.
На обід?
Щастя, всім здоров'я, перемоги.
<laughs> І перемоги. О, дуже красиві слова. Дякую, дякую. Так, йдемо. Продовжуємо рух.
Їх немає. І все.
Ясненько.
Оце відкриваємо.
Ну, само собою.
Розпаковка.
Та, бо інакше та розпаковочка.
Головне не погубити. Казав пан майстер, що в разі загуби треба буде піднімати решітку і діставати.
Угу. Ну, це тут, тут, тут нам на це не грозить.
А решітка двісті кілограм. Ну тут не грозить, але якщо десь воно.
Але в майбутньому.
Ну тут не грозить, тут всюди можна залізти. Але
Так, достаємо трембіту.
Так. Амбіта закручуємо, закручуємо китайський гачок в китайську лампу.
Ну, і вона має отаке. Отаке воно собі має оцей.
З Аліекспресу.
І закручуємо до кінця.
Не завжди. Це ж Китай.
Нічого собі ти плівку здер. І з другої сторони логічно.
Це весь кайф е, цієї роботи. Здирати плівку.
Розпаковочка, та-та-та-та-та.
Ну тут повезло, вони закрутилися. До кінця не закручуємо, так лишаємо, щоб гачки були відносно тросу.
Чуть-чуть зазорчик, та. Ну, один в одну сторону, другий в другу сторону.
І ще так все рівно, як закрутити. Пасувало би в одну сторону, але. Але краще ліпше закрутити.
І там просто собі захлопуємо.
Так. Так. Беремо.
О, раз і на тросик.
Наш.
Дуже, дуже зручно.
Наш. Беремо. Що за зор? Метр сімдесят сім. Наша лампа метр сімдесят один. Тут
Ага.
виключаю.
І фіксуєш, так? От мені цікаво, як ти фіксуєш.
А, фіксую.
Не фіксуєш?
Фіксую. Я знов не взяв то, що фіксувати. Ставлю мітку,
Ага.
де воно має бути. Стяжкою. Звідти сюди. Тако зверху. Чик. На міточку.
Як ми жили колись без тих, без тих стяжок. І пістолетиком.
Тягую.
Чик, і готово.
Все. Але воно так допомагає. Ну, трохи тримає.
І готово.
Якщо, якщо постаратися, то може, може і поїхати.
О, і так нам потрібно отак їх тут сюди почіпати.
Так, шістнадцять штук.
І колись тут буде світло.
Колись.
Що, пізно?
Пізно.
Але все рівно завершення роботи. Як красиво, як красиво майстер. Яке це чудово виконав.
А! Ні, встидно, все.
Ось. На даному етапі фінал.